Всім привіт! Гарного доброго вечора! Ну що, чим далі, тим цікавіше. Тому ось показую. Так, ось ця схема, чомусь не назвала її. О, світло як падає. Так, ось ця схема, так, і ось для неї комірець. Вчора я показувала його трішки. Але коли сьогодні приступила до роботи, прийшлось мені, в мене помилочка була. На початку навіть отут рядочка з'явилася там, де не потрібно, повітряна петелька була неуважна. Так, тому розплела і по-новому. Так, що тут саме важливо? <clears throat> Тут ось саме важливо ось цей, зробити ось цей розрахунок і виплести ось цей перший рядочок, тому що в ньому <clears throat> можна трішки заплутатись. Так, як я робила я, в мене десятий номер ниток. Так, одна повітряна петелька, тут з неї ось розходяться стовпчики, так? Проміжок дванадцять повітряних петельок. Ось вся ця комбінація. п'ятнадцять повітряних, повітряних петельок. Проміжок дванадцять повітряних петельок і одна петелька. І знов повторюється. дванадцять повітряних петельок, п'ятнадцять повітряних петельок, дванадцять повітряних петельок і тринадцята. І так далі. дванадцять, п'ятнадцять, дванадцять і одна тринадцята петелька. В кінці, як я так і закінчувала, тому що в мене розподіл ось по цьому листочку йде. Чи по цьому, чи по цьому листочку. Тому на тринадцятій петельки з одної я розпочинала проміжок дванадцять і закінчила так, закінчувала також дванадцять і тринадцять. І ось тепер ви виплітаєте, виплітаєте ось цей рядочок. Вираховуєте. Тут у мене йшла половинка, стовпчик з одним накидом, повітряна петелька і два стовпчика з одним накидом. Це початок, так, потім сім повітряних петельок ось стоїть е, циферка. Пропускаю ось тут дванадцять і виплітаю, виплітаю всю цю комбінацію. І в кінці також у мене була половиночка. Це у мене в тринадцяту петельку у мене йшло два стовпчика з одним накидом, повітряна петелька і стовпчик з одним накидом.
Я не, не виплітала стовпчики з двома накидами. У мене так не виходить, вони в мене трішки тоді згинаються, тому я виплітала тільки стовпчик з одним накидом. То, також ось тут стовпчик з одним накидом, також ось тут стовпчик з одним накидом. Так, і ось у мене цей ряд, ця краса, яка у мене тепер розклалася, бачите? Розклалася. Так, трошечки пройдуся, щоб вам було більш видно, що тут. Так? Ось отак воно виходить. Так, ось цей рядочок я розпочала. Зараз я його трішечки розверну, так? Ось він. Так. Ось він. Так. Ну, тут загортається, бо я його перевернула, так? Але бачите, вже краще, ось краще видно ось цей листочок такий. Так, це ось я йду по цьому рядочку ось тут. Е, так, перший, другий, да, ось тут. Це в мене виходить перший, другий, третій, четвертий рядочок ось це йде. Ось так він іде у мене. Так, ось так. Тому, <clears throat> тому все я виплітаю стовпчиком з одним накидом. Я пробувала стовпчика, так як тут по схемі, я пробувала стовпчик з двома накидами. Ну, у мене не вистачає тоді ще одної повітряної петельки, тому що стовпчик оцей перегинається отак. Також отут, він у мене згиб, згибається просто. Мені ніби не, не вистачає тут ще одної повітряної петельки. Тому я робила стовпчики з одним накидом. Так, і тепер далі показую. Ще один ось цей, ось цей комірець, так? Ось цей комірець. Так. Вже його не раз схему показувала, але ще пройшлася. Ну, на... Зараз вам покажу, де ця схемка. Так. Ось вона. На схемці, мабуть, краще ці всі просто видно. Краще видно всі ці, да, всі ці циферки. Ось так краще їх всі видно. Так. Ну і тепер покажу, що в мене тут виплелося. Так, це зараз я заверну. Так, і... Так, і ось тепер так. Зараз вам розкладу. Так, ось так, тому що Ага, ось так він в мене. Зараз я його ще розверну, подвину, так. І ось подивитесь, що у мене з цим комірцем получається. Так, ну ось тепер дивіться, яка краса. Я ж кажу, чим далі, тим цікавіше. Ну, зрозуміло, зараз він ще буде тут виправлятися, так, блокуватися. Ну, ще я доплітаю. Але подивіться, який він вже стає. Ось подивіться, яка краса. Такий цікавий він робиться. Бачите, цікавий. Так. Ну, зараз я намагаюся просто вам показати, щоб ви побачили, який він, який. Так, тут у мене сходиться, все нормальненько, воно тут. Зараз ніби так криво, але я коли як поправляю, то тоді рівненько в мене виходить. Так, що тут, зараз я спробую його показати. Так. І тепер, ну, одною рукою важко, розумієте? Так, що одною рукою, рукою це важко, тому що мені тут треба, як там поправляю, то там. Так, ну, виходить, в мене все нормальненько тут, я ж кажу. Ніби воно так зараз трішки нерівна ось ця, пальцем показується, ось ці краї, ні. Тут воно все тоді нормальненько буде, бо коли я поправляю, то край йде рівний, і воно все сходиться. А зараз одною рукою <clears throat> його треба більше розтягнути, там той стіл зайнятий. І ось так воно виходить, що його треба розтягувати, ну, бачите, тут смужки йде. Так, ну ось дивіться, ось такий я вже по, потрішечки так його. Такий він красивий буде. Так. Узор тут видно. Бачите? Так, ну дивіться, ось тут кращий узор. Тут я розпочала ось ще наступний рядочок, так? Бачите? Який він цікавий. Щас я отак просто поверну, щоб ви змогли побачити ось цей весь узор, так? Я ще його розверну. Ось дивіться. <clears throat> Ось, бачите, ось такий йде, ось тут узор уже йде. Ось він, щоб його краще було видно. Так, ось так.
Бачите, ось цей, цей край рівний, хороший. Ну, ось такий він, цей ось рядочок я тут розпочала. Світло трошки у нас виключили, тому трішки без світла плела, а потім вже чекала, коли вимкнуть світло. Так що, кому подобається, дивіться, який він. Чим далі, тим цікавіше. Так що, ну, ось це я що вам хотіла показати, щоб ви вже бачили, що виплітається. Так, ну і надіюся, що сьогодні тут мені небагато залишилось рядочків, можливо, цей комірець до завтра я його сплету. Ну, не буду нічого обіцяти, тому що коли вимикаю світло, навіть під, від телефона фонарик включаю, <laughs> прилаштувалася так, трішки, трішки плести, але багато так не можу. Трішки так при світлі то найкраще. Ну, ось такі справи. Ось такий він цікавий, він получається. Кому подобається, виплітайте. А я вам кажу пока-пока. Дякую, що ви є. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви просто дивитесь. Ну, і бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любові до Бога, до Бога. Любіть просто Бога, благотворчого суспільства. Пока-пока. До завтра.